Вон туди. Да-да-да-да, вон туди, я зараз полізу. От туди. Краса, друзі, заключається в тому, що незважаючи на 1,5 місяці дощів, нам вдалося зберегти дерево. До речі, голольот. А я до них ставлюсь нормально, бо це тимчасове кріплення і немає ніяких проблем. Ось це основне кріплення, бачите? Ось це основне кріплення, от воно працює на розтягнення. Тобто, коли вітер його буде намагатися відірвати, воно працює на розтягнення і працює оце дерево і оце дерево. Я вас люблю. Так. Якщо ви любите це оцинковані кутики, готові за них платити, ставити, будь ласочка. Але я все ж таки, як інженер, хочу використовувати ті рішення, котрі працюють. І щоб у вас оце от не розколювалось, треба сверлити лідер. Якщо у вас скоба 10 мм, лідер робите восьмерочку. Ви бачили, як хлопці все це зарізають, тобто як все це зроблено. До речі, отут, от, коли буде обрешітка, воно все буде зв'язуватися, звісно, додатково. Оця от шпілечка, ось вона, бачите де. Не все так зарізається, але хлопці стараються. Поїхали далі. Ну разве це не краса? А, краса. Бачите, скільки дерева працює. От який оцинкований кутик може порівнятися от з таким масивом дерева на працю, на відрив. Оце тимчасове кріплення лише для того, щоб ви набрали основний скелет. А кріплення, що тримає весь дах, от скоба, ось шпільки. Ось кожний вузол вартий того, щоб за нього заплатили, друзі. Просто вартий. Тут ще скоби будемо доставляти. Це у нас підпірка, вона працює на стискання, тому вона має такий от переріз і відповідно кріплення. Всі вінканали утеплені. От як я вам буквально вчора розповідав на вебінарі, утеплення до рівня даху йде 200 мм, а вже вище даху буде йти 100 мм. Це питання естетики. Да, ви бачили, що кору ми знімаємо. Вихід фану і вихід вентиляції. Зараз поліземо туди і будемо дивитися. Це у нас вже іній. Ну ось вона, друзі, святая святих, куди замовники рідко залазять. Усадочні тріщини, нічого страшного тут немає. Все одно ми тут будемо ще робити горизонтальну гідроізоляцію на основі цементу. Уклон ми формуємо для відводу відведення, він невеликий, але, знаєте так, вдруг косой дощ, сніг потрапить, щоб все ж таки вода не застоювалася. Ось так виглядає наша робота зверху. Так, вона ще продовжується, ще не закінчена, але вже видно, що працюють професіонали. Два перфекціоніста.